Тепер замість двох місяців навчання мобілізованих буде півтора місяці. Як заявляє нардеп Наливайченко, цитую, це сталося через великий наплив людей і брак навчальних центрів. У Є С навчають лише професійних військових, тож туди направити новобранців, на жаль, не можуть. І в Україні, коли вас забирають в буса, забирають там, я не, не знаю, там взагалі ж день і все відправляють уже на обучення, правильно? От, день проходиш В Л К, і на слідуючий день ти на обучення то їдеш. Після чого це вже скоротять до... Хтось казав, і два тижні проходив, хтось і три, по-різному. На жаль, скоротять тепер із двох до півтора місяці. Цікаво, що може людина навчитися за півтори місяці і після цього піти штурмувати посадки, якщо там призовний вік так поки що з двадцяти п'яти, коли буде ось з січня-березня двадцять п'ятого року всі повинні стати на облік сімнадцятирічні обов'язково, так? Цікаво, якщо буде мобілізація з вісімнадцяти до двадцяти, по-любому це приймуть. Що зможе двадцятирічний хлопець навчитися за півтори місяці? Цікаво, що? І піти штурмувати посадку. От, ну, можливо, вже потрібно, забрали, пройшов В Л К і зразу туди. Я думаю, так буде скоро вже. Скорачують усе, скорачують вже. Краще б себе скоротили. Коментуйте, підписуйтесь на канал.
Чи буде мобілізація для жінок? Чи можна нам буде виїжджати за кордон? Взагалі, що нам чекати? Постійно я від вас отримую такі запитання. Всі знаходяться в дуже сильній напрузі, я в тому числі. І я постійно відчуваю небезпеку для жінок, як морально, як фізично, так і якогось нового закону від влади, який нас зобов'язує проходити медогляд або ставати на облік і забороняє нам виїжджати. Тому я чекаю будь-чого від влади і хотілося б взагалі розібрати детально цю тему, що чекати жінкам, але вона, звісно, дуже спорна. Я хочу вас запитати, чи потрібно вам таке відео, чи ні, ставте плюс в коментарях. Якщо так, то я його обов'язково зніму і викладу в Інстаграм. Тому якщо ви хочете бути в курсі всіх таких подій, підписуйтесь на Інстаграм, там все буде виходити найпершим. Також в моєму Інстаграм в сторіс є прогнози на день і попередження на день, якщо вони є. Тому це дуже корисно, будь ласка, підписуйтесь.
Щодо права на відстрочку для студентів, які здобувають непослідовну освіту.
Тож, звертаю вашу увагу, що прикінцевими та перехідними положеннями Закону України від одинадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року номер тридцять шість тридцять три дріб дев'ять встановлено, що громадяни України, які навчаються у закладах освіти та мали право на відстрочку під час навчання, у разі втрати цього права відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зберігають таке право до завершення поточного навчального року. Тож студенти, які здобувають непослідовну освіту, мають право на відстрочку до кінця їх поточного навчального року. Для оформлення відстрочки від призову за цією підставою необхідно також підтвердити довідку з навчального закладу саме термін закінчення поточного навчального року.
Коли відкриють кордони для чоловіків, ця тема бентежить абсолютно кожну людину в нашій країні. Я хочу відразу сказати, що взагалі в цьому році навіть немає натяку на відкриття кордонів для чоловіків. А ще я вам скажу, що є натяк на те, що кордони можуть закрити навіть і для жінок. Така дуже негативна ситуація зараз відбувається. Це моя думка як джйотіш-астролога, як людини, яка має якісь знання, яка може ясно бачити і взагалі мислити нормально, аналітично, як майже кожен з нас. Це така моя особиста думка, можете не погодитись, можете погодитись, але сперечатися зі мною немає сенсу, тому що я просто виражаю своє бачення, свою особисту думку. Навіть коли підпишуть мирний договір, то не відкриють нікому кордони. Навпаки, я вважаю, я відчуваю, що буду чоловікам казати: от мирний договір підписаний, от тепер точно стань на облік, онови свої дані, тоді зможеш виїхати, ми тобі обіцяємо. Потім буду казати жінкам: давайте ви пройдете обов'язкову воєнну підготовку або підготовку, щоб ви могли надати першу допомогу, в разі чого пройдіть, ми вас нікуди не, не заберемо, все буде нормально, просто всі пройдіть, а хто не хоче проходити, той не вийде з країни, нічого не продасть, нічого не купить, попаде потім у в'язницю. Ну, взагалі нам будуть якісь робити і далі такі не дуже хороші умови, ця ситуація буде загострюватися і накалятися, поки до когось це не дійде і хтось не змінить це в один день. Це все може закінчитися просто в один день, в одну секунду. І я сподіваюся, воно так і буде, що це не зайде настільки далеко, як я зараз бачу. Я сподіваюся, що цей прогноз, він не збудеться, тому що це надзвичайно жахливо, неприємно. Це закони, які порушують права людей. Навіть у тварин більше прав, і я рада, що нарешті у тварин більше прав, бо раніше і у тварин зовсім не було прав. От такі мої роздуми, вони якісь не дуже позитивні, але самі бачите, немає позитивного поки що.
Друзі, в тата було шістдесят днів до оновлення документів.
І щоб з'явитися на воєнкомат. Я гуляв по Хрещатику, тато мені дзвонить. Приїжджай, мене зловила поліція, його запакували і дуже довгий нас час тримали. Е, Він не придатний до війни, тому що у нього півлегені нема і м, четверо дітей. Я не знаю ще, як його держать там і для чого його держать, якщо він не придатний до війни. Пане президенте, ви кажете, що в Україні демократія, але її немає. Ми з татом йшли по Хрещатику, нас зловила Т Ц К і сказали, що він підлягає війні. Він не підлягає війні, в нього нема пів легені і четверо дітей. Яка демократія?